В роботі у нас BMW X6 в кузові G06 заїхав на встановлення обвеса paradigma. Ось так вона виглядає до встановлення. Будемо ще встановлювати накладочки на дзеркала. Наш обвісик лежить. Повний комплект. Ось такі у нас накладочки на дзеркала. Приступаємо до роботи. Додатково будемо кодувати режими на цьому авто. Будемо додавати Sport Plus, як бачимо, у нас немає, і Comfort Plus. Ще зробимо плавне закривання кришки багажника. Зараз я вам продемонструю, як вона зачиняється. Ось так вона закривається до кодування. Вона бахкає. Це у нас некомфортно. Будемо все робити. Так, все закодували. Дивимося. З'явився у нас Sport Plus, Comfort Plus. І зараз я вам продемонструю, як у нас зачиняється кришка багажника. Відчиняємо. І ось так вона плавно закривається. Так, і ось такий результат після встановлення. Замінили накладочки на зеркалах. Ось такі от пороги. І ззаду. Ось такий от має вигляд.